Парад ганьби. Росія дочекалася щорічного огляду побєдобєсія на Красній площі. Але кількість техніки, якою Москва до цього часу намагається погрожувати НАТО, більше скидається на жалюгідну репетицію.
Наша техника лучше.
В мире?
В мире, конечно.
Усе і найкраще, і найгірше озброєння окупантів давно на українському фронті. ЗМІ зазначають, що порівняно з дві тисячі двадцять першим роком московити вивели на парад утричі менше техніки – шістдесят одна одиниця замість майже двохсот, і підняли в небо уп'ятеро менше авіації – півтора десятка, а не сімдесят п'ять, як на останньому параді до початку великого вторгнення. Чомусь не помітили московити систем П П О, які тепер прикривають резиденції Путіна та будівлі російського міннападу від можливих атак невідомих дронів. Із танків центром Москви прямує єдиний екземпляр – музейний Т тридцять чотири.
Праздничную колонну военной техники возглавляет легендарный танк Т тридцать четыре.
Мы отмечаем День Победы в условиях проведения специальной военной операции. Все ее участники, те, кто на передовой, на линии боевого соприкосновения, это наши герои. С вами вся Россия.
Але із самою Росією чомусь підозріло мало інших країн світу. Переважно гастролери з колишніх членів Совєтського Союзу. Відвідати Москву до дев'ятого травня зголосилися чільники Білорусі, Казахстану, Киргизстану, Таджикистану, Туркменістану та Узбекистану. Також у складі іноземних делегацій лідери Куби, Лаоса та Гвінеї-Бісау. Ворогу бракує не лише техніки для огляду посполитим росіянам. Навіть порівняно з дві тисячі двадцять другим на московському параді були практично відсутні бойові підрозділи війська загарбників. Чому? Відповідь цілком очевидна. І хоча кремлівський диктатор намагався згадувати роль союзників у перемозі в Другій світовій, згадки про роль України тут від нього годі чекати.
Основа побєдобєсія, що побідили вони. Путін ще, і це починався ще мал, малесенький Путін ще до виступу в Мюнхені, він ще дві тисячі п'ятого року сказав, що вони перемогли б і без України. А це значить, що вони перемогли б, ну тут на минуточку, знаєте, як, а давайте ж факти, річ вперта, да, там, хто найкращий там снайпер війни? Українка Люда Павлюченко, а най, найліпший ас, льотчик Українець Кожедуб, найліпший танкіст українець Лавриненко, там, най, найліпший там артилерист Криклій, от, до речі, мій земляк з Сумської області. От, і, і так, куди не плюнь. Е, але чомусь побідили русські. Е, от, не перший, другий, третій, четвертий українські фронти, е, де воювало на кожному із них, де шістдесят відсотків це були українці. Но побідили русські.
Поки Росія відзначає побєдобєсія із незмінним бажанням «можем повторить», Україна разом із цивілізованим світом святкує День Європи. У Києві з візитом президентка Європарламенту Роберта Мецола. Символічний момент – розмова про шлях України до Євросоюзу і водночас загроза балістичного удару. Прес-конференцію у Києві перериває повітряна тривога.
День Європи.
Як ви почуваєтеся, Роберта?
Зі мною все гаразд, я в порядку. Але, як ви кажете, сьогодні День Європи. Погляньте на це. Тепер ми маємо уявлення про те, що ви переживаєте щодня.
Шановні журналісти, дякую за ваші запитання. На цьому прес-конференція завершена.
І це парад в дев'яте травня у нацистів зараз проходить. Оце їх реальне відношення до миру, реальне відношення до боротьби з нацизмом. Оце реальність, вона ось така.
Реальність для росіян – це щоденне бажання підкорити Україну та знищити її незалежність. Хоча реальність подекуди виявляється геть іншою. Загарбники досі мріють про парад на Хрещатику, але забувають, що українські леопарди залюбки поласують кожним окупантом, як це роблять танкісти тридцять третьої механізованої бригади, запрошуючи всіх охочих у рекрутинговому відео стати командиром панцирника і нарешті з'їсти москвича. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний ку ар-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива. Дякуємо вам за підтримку. Протягом доби відбулося сімдесят шість бойових зіткнень. Про це повідомляє Генштаб у вечірньому зведенні. Найбільше ворог наступав на Авдіївському напрямку. Там українські війська відбили двадцять атак. На Бахмутському та Оріхівському відтинках фронту наші воїни відбили шістнадцять атак. На Новопавлівському напрямку окупанти шість разів наступали, але успіху не мали.
Сім спроб ворога прорвати оборону наших військ на Куп'янському відтинку фронту виявилися марними. На Лиманському напрямку українські захисники відбили три атаки. Армія Р Ф не полишає спроб вибити сили оборони із плацдармів на лівобережжі Херсонщини. За добу авіація сил оборони завдала удару по сімнадцяти районах зосередження особового складу супротивника. Нарада щодо фронту та відсічі ворогу. Володимир Зеленський у вечірньому зверненні розповів про ситуацію на передовій.
Провів нараду з керівниками наших сил оборони України, головком Сирський, начальник Генерального штабу Баргилевич, міністр оборони України Умєров. І про те, як прискорити постачання зброї від партнерів, і про те, як діяти зараз наявними силами і засобами, наявною зброєю, щоб досягти необхідних нам результатів. Бачимо, до чого готується окупант, буде йому відповідь. І дякую всім нашим солдатам та командирам, кожному підрозділу, які ефективно діють на фронті і знищують окупанта. Особливої вдячності за бої цими днями заслуговує підрозділ ГУР «Кракен». Дякую вам, хлопці, усім, хто дає Україні результат. Результат, який нам так потрібен.
Президент України призначив нового командувача Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Володимир Зеленський підписав указ про звільнення Сергія Лупанчука. Своїм наступним указом президент призначив на цю посаду Олександра Трепака. Він герой України, бригадний генерал, свого часу був командиром третього окремого полку спеціального призначення С С О. Спартанці у Зе Ес У. Британський бронетранспортер, що розганяється до вісімдесяти кілометрів за годину, тихий та компактний. Про свого спартанця розповіли бійці двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила, а також показали, як модернізували машину. Дивіться у сюжеті наших колег з Армія Т В.
Закрутитися, сховатися, десь став, наприклад, під дерево, і ти вже захищений. Тому що в наш час, коли аеророзвідка їхня працює, потрібно ховатись, ховатись і ще раз ховатись. Підвіска тут працює, тут катки з торсіонною підвіскою, і вони досить, вони гумовані. Це також його плюс, що він тихий. І тут можна спакувати, посадити вісім бійців Входило і плюс ще забезпечення було.
Вісім бійців, не враховуючи екіпаж.
Не враховуючи екіпаж.
І вау, ну, я до того, що коли ми вперше відкрили, то ви почали виправдовуватися, казати, що тут мало місця, але ми переобладнали. Але по факту ви можете подивитися, або ми додамо фото стандартної комплектації. Тут задумано, що тут знаходиться три людини екіпаж і чотири десантники вони можуть тільки взяти. Вона, вона і її недоліком основним вважалося, що та вона ж не містка. І подивіться, як от... Е, е, двадцять четверта бригада просто, а, або це не ви переобладнували?
Це ми пере, це ми переобладнали.
Це ви? Як двадцять четверта бригада повністю переобладнала, і тут, ну, стадіон.
Коли хлопці, бувало, вивозили з позицій до дванадцяти-тринадцяти чоловік. Просто коли назад іде евак, там вже немає забезпечення і по можливості народ вже загружається як в тетрісі. Було таке, в нас був розвідник трьохсотий важкий, і він майже під метр дев'яносто шість. От він, ми його з ношами поклали, він, в принципі, отак, ми змогли його покласти навіть не на цю лавочку, а так.
Спартан також має і озброєння, може наносити ураження. Це можуть бути різні типи зброї. От у двадцять четвертої бригади стоїть найкращий з можливих варіантів. Це кулемет Браунінг калібру дванадцять і сім міліметрів. Просто мрія кожного військовослужбовця постріляти з такого, але із е, очевидних недоліків, як кажуть люди, які використовували його в бойових умовах, це те, що в тебе тут немає захисту, і зсередини також конкретно на цих машинах воно не керується, тобто кулеметник має висунутися і, по суті, ось так відкрито наражати себе на небезпеку. Коли в тебе Браунінг дванадцять і сім в руках, звісно ж, типу, можна вважати, що небезпека це ти, але колись ці набої закінчаться, а закінчаться вони досить швидко, і тобі доведеться міняти короб з набоями, що є досить проблематичним в умовах бойових дій, бо тобі треба отаково розвертати його сюди, от стібать оце отсюда, оце, отак от тут сюди. І виходить, що він тако, щось, щось не вийшло у тебе, ти страдаєш, кажеш, извините, мужики, за те, що не був в АТО, доверху, отако. Такий ряд маніпуляцій таких робиш, щоб зняти е, ящик з відстрільним Б К, що досить просто. Складніше зарядити. Ведеться бій, ти кажеш, мужики, давайте набої. Тобі дають ящик набоїв, це, до речі, подивіться, це дванадцять і сім. Прекрасні, неперевершені, дуже красиві.